Сьогодні трагедія самовпевненого Богошукача. Відкрийте, будь ласка, разом зі мною Євангеліє від Марка, десятий розділ. Уривок буде з Євангелія Марка, десятий розділ, сімнадцятий вірш. Так, ми сьогодні порозмірковуємо на зустріч багатого юнака з Ісусом Христом. І наша тема сьогодні, що це є трагедія. Він справді виглядить, як шукав Господа. Він богошукач, він прийшов до Ісуса Христа. Він задавав запитання, чому це сталося? І, безперечно, ми подумаємо про себе. А які в нас мотиви, коли ми слідуємо, які у вас мотиви, якщо ви шукаєте, можливо, ще Господа. Читаємо давайте уривок із Євангелія від Марка, десятого розділу, сімнадцятого вірша. І коли вирішив він у путь, то швидко наблизився один, упав перед ним на коліна і спитав його: «Учитель добрий, що робити мені, щоб вічне життя спадкувати?» Ісус же йому відсказав: «Чого звеш мене добрим? Ніхто не є добрий, крім Бога самого. Знаєш заповіді: не вбивай, не чини перелюбу, не кради, не свідкуй неправдиво, не кривди, шануй свого батька та матір». Він відказав йому: «Учителю, це все виконав я змалку». Ісус же поглянув на нього з любов'ю і промовив до нього: «Одного бракує тебе, іди, розпродай, що маєш, та вбогим роздай, і матимеш скарб на небі. Потому приходь та йди вслід за мною, узявши хреста». А він засмутився тим словом і пішов, зажурившись, бо великі маєтки він мав. І поглянув довкола Ісус та й сказав своїм учням: як тяжко отим, хто має багатство, увійти в Царство Боже. Учні жахнулися від слів Його, а Ісус знову відповідь каже: мої діти, як тяжко отим, що надію кладе на багатство, увійти в Царство Боже. Верблюдові легше пройти через голчине вушко, ніж багатому Царство Боже, Царство війти. Вони здивувалися, дуже казали один до одного: хто ж тоді може спастись? Ісус же поглянув на них, промовив: неможливо це людям, а не Богові, бо для Бога неможливе все. Я думаю, коли ми читаємо Слово Господнє, <clears throat> ми можемо бачити, що ця подія є реальна. Це подія, яка була в історії служіння Господа Ісуса Христа. Про неї описує Матвій в дев'ятнадцятому розділі, ось Марк в десятому розділі. Можливо, <clears throat> трошки в іншому напрямку, який згадує про цю саму подію Євангелист Лука.
Це час, коли вже Ісус Христос був засвідчений через учнів, коли Він задав запитання, за кого люди мене вважають і за кого ви мене вважаєте. І апостол Петро говорить: ти Христос, Син Бога Живого. Це час, коли наш Господь Ісус Христос вже направляється в Єрусалим. І ми бачимо з вами, що пошуки життя вічного, богошукання – це добрі наміри, які були в цього багатого юнака. Але ми порозмірковуємо з вами, подивимося, чому ж а ці добрі наміри в кінечному рахунку не увінчалися успіхом. Чому цей багатий юнак а, пішов зажурений, як ми прочитали з вами, і практично це говорить про те, що він ушов від Господа Ісуса Христа. Хто цей багатий юнак? Ми не знаємо точно. сімнадцятий вірш читаємо, що просто один із багатих людей наблизився до Господа Ісуса Христа. Ми не знаємо, а яке джерело походження його багатства. Чи він якраз набув його, чи він отримав його в спадок. Але подивіться, що цей і справді юнак багатий, він шукає Господа. Він визнає а, свою залежність від Господа Ісуса Христа. Він використовує шанс зустрічі з Господом Ісусом Христом. Ми бачимо з вами, починається ця розповідь, що Ісус Христос уходить з цього місця. Пам'ятаєте, неодноразово євангелисти нам описують якраз ці події, коли люди використали шанс. Згадайте Вартимея, коли Господь Ісус Христос так само йшов через Єрихон, і цей сліпий чоловік почув, і він зрозумів, що це шанс зустрічі, і він кричав: «Ісус, син Давидів, помилуй мене». Люди йому заставляли його мовчати, а він кричав. Згадайте, знову ж розслабленого, якого четверо друзів принесли, і вони теж використали шанс зустрічі з Господом Ісусом Христом. Навіть, навіть дуже радикально використали цей шанс. Пам'ятаєте, вони просто дах розібрали і спустили прямо до ніг Господа Ісуса Христа. Зруйнували майно, чуже майно. Так само цей багатий юнак, уявіть собі, там теж була ієрархія, він був багатий. Про це говорила його, скоріше всього, зовнішність. Багаті люди і в часи Ісуса Христа, мабуть, і сьогодні, вони своїми дорогими одіжжю свої показували. І сьогодні, мабуть, люди, які заможні, вони мають якісь свої автомобілі, їхній одяг, їхні годинники. Все показує, що вони просто з іншого, можна сказати, класу спілкування. І ми простенько, коли до них підійдемо, можливо, не розуміємо, що там той галстучок, чи, чи та рубашечка, чи годиннички, вони стоять просто десятки тисяч. Люди помітили, що це був багатий юнак. І подивіться, він біжить за, за Ісусом Христом. Ну, це, в принципі, якби показано його приниження. Він падає на коліна перед Господом Ісусом Христом. Справді, в нього є оце шукання. Шукання Господа Бога. Єдине, що ми можемо бачити зразу ж в початках якраз цього спілкування, дивіться, як він звертається до Господа Ісуса Христа. Він його називає Учитель. І це теж добрий початок. Він його ще не називає Господом, він його називає Учитель. Але знову ж можна сказати, це вихований молодий чоловік. Він його називає Учитель добрий, особливо якраз пошану проявляє до Господа Ісуса Христа. І дослідники Біблії говорять, що це найвищий ступінь добрості проявив якраз цей багатий юнак, коли він так назвав Господа Ісуса Христа. Згадайте ще, хто прийшов і назвав Ісуса Христа учителем. Пам'ятаєте? Один чоловік прийшов і говорить, ми знаємо, що ти учитель, який прийшов від Господа, тому що такі чуда, як ти твориш, ніхто не може творити. Як його ім'я? Правильно, це Никодим, який прийшов до Господа Ісуса Христа вночі. Хоча ми можемо бачити інших людей, які зустрічалися з Господом Ісусом Христом. Згадайте, наприклад, Савла, коли Ісус Христос зустрівся йому по дорозі в Дамаск, він зразу до нього звертається і говорить, хто ти, Господи? Савл визнає, що він є Господь. Все добре починається в цього багатого юнака. Будучи багатим, показуючи своє багатство, він, він показує своє якби смиріння при Господом Ісусом Христом. Він біжить за ним, він падає на коліна до нього. І він задає запитання, що ж мені зробити? І ось тут починається якраз уже корінь наших роздумів. Цей молодий чоловік просто розуміє, що він досягнув або придбав великі маєтки, велике багатство і примножував їх. Тобто він міг зробити для себе своє ім'я. І в цього чоловіка таке саме відношення і розуміння до Царства Божого.
Що робити мені, кінець сімнадцятого вірша, щоб вічне життя вспадкувати? Що треба зробити, щоб вічне життя вспадкувати? Скільки, іншими словами, цей багатий чоловік хотів сказати Ісусу Христу, коштує вічне життя. І Ісус справді бачив серце цього багатого чоловіка. Він бачив самовпевненість цього багатого чоловіка. Але зверніть увагу, дивіться, що Господь якраз готовий. Це є наш Господь Ісус Христос. Він безкорисливий. І в нього є час для всіх. У нього є час для цього багатого чоловіка. У нього є, є час для бідної вдови. У нього є час для розслабленого. У нього є час для жінки, яка дванадцять років страждала кровотечею. У нього є час для самарянки. У Господа був час і був шанс для цього багатого чоловіка, тому що а ми читаємо ось тут в двадцять першому вірші, Ісус поглянув на нього з любов'ю. Ісус полюбив його. Іншими словами, як в іншому місці сказано, що він був недалеко до Царства Божого, цей багатий. Щиро Ісус його полюбив. І як часто в бесідах Господь бажає, щоб внутрішній, якраз через внутрішній світ, чоловік сам міг осмислити. Він міг більше відкритися і показати себе. Тому перше запитання Ісус Христос говорить йому про заповіді. І тут багатий чоловік думає, ну, заповіді виконати. Я все це з самого дитинства виконую. Це був вихований. Це був богобійний молодий чоловік. Це був шанований, можливо, молодий чоловік. Я все з дитинства виконав це все, говорить багатий чоловік, двадцятий вірш. Учителю, це все я виконав змалку. Уявіть собі, що ця бесіда, це є відкрита, публічна бесіда. Учні всі це чують, народ це чує. Цей чоловік зупинив Господа Ісуса Христа. Я впевнений, коли він дав відповідь на це запитання, він думав, о, який я молодець, я попав якраз в десятку, я виконав все це змалку. Але це було тільки перше запитання Господа Ісуса Христа. Ісус бачив серце цього багатого чоловіка. Ісус бачив наміри цього багатого чоловіка. Ісус бачив якраз, що для нього є самим головним цінностями. Що буквально для цього багатого чоловіка є, хто для нього є Бог.
Тому ми можемо бачити нашого Господа Ісуса Христа. Він готовий будувати взаємовідносини з цим багатим чоловіком. Він любить його так, як любить кожного. Для Господа нема різниці, чи багатші, чи бідніші люди. Він проявляє, він бачить справді душу, він бачить внутрішній стан цього чоловіка. Він бачить те, що є вічне. Бо все це є багатство його, освіченість його, релігійність. Це все є зовнішнє. Це все є та скорлупа, в якій знаходиться справді вічна душа. І відповідь друга Господа Ісуса Христа, вона просто дуже і дуже засмутила цього чоловіка. Тобі всього-навсього одного бракує, двадцять перший вірш ми прочитали. Іди по веління, Господь говорить, розпродай, що маєш, та вбогим роздай, і матимеш скарб на небі. Приходь, слідуй за мною. І зверніть увагу, дуже важливу фразу тут якраз записав Лука, Марк в десятому розділі. Взявши Хреста. Чи закликає Ісус Христос справді до того, щоб ми залишили свої родини, щоб ми залишили всіх без денного пропитання? Ні. Христос не закликає до того, щоб ми якраз свою родину і самі стали жебраками. Але для цього багатого юнака його багатство було його Богом. А він про це якраз сказав в самому початку, що мені зробити. Я і це, і це, і це купив, і я ще хочу собі Царство Боже купити. Скільки тобі треба дати, щоб я купив Царство Боже? Це неодноразово ми можемо бачити, чи не так? Згадайте, коли вже церква Ісуса Христа почалася, ми читаємо про це в восьмому розділі Дії святих апостолів, коли Філіп прийшов в Самарійське місто. Пам'ятаєте, там так само був один чоловік, який побачив якраз, що апостоли прийшли, Петро прийшов, Дух Святий зійшов, церква буде приходить цей чоловік, що він приносить? Він деньги приносить. Він говорить, дайте мені, я вам денег приніс. Що, вам денег не надо? Що, церкві денег не надо? Що вам на служіння деньги не треба? Я вам приніс деньги, і надо ще принесу. Дайте мені якраз цього дара, щоб і я міг ось так продати якраз право чи сошествие Святого Духа. І це було і є в історії Церкви Христової, на жаль. І апостол Петро там в восьмому розділі Дії святих апостолів поступає так же само, як поступає ось тут Ісус Христос з цим багатим юнаком. Апостол Петро звертається до цього чоловіка, який приніс гроші, і говорить, я бачу тебе якраз в оковах, і я закликаю тебе до покаяння. І ми не бачимо, щоб той чоловік в Дії святих апостолів в восьмому розділі покаявся.
Щоб він визнав свою якраз залежність від е, матеріального. Так само ми не бачимо цього багатого юнака, щоб він покаявся. Так, Никодим приходив і так само свого часу в пошуках, богошуканні називав Ісуса Христа учителем. Але ми можемо бачити, що через декілька років результат той бесіди, і Никодиму теж було важко зрозуміти, що значить, коли Ісус Христос говорив, тобі треба народитися згори. Але через декілька років ми можемо бачити Никодима як вірного послідовника Ісуса Христа. Коли всі залишили, Никодим прийшов і сказав, я є послідовник Ісуса Христа, коли Господь був помер на хресті Голгофському. Багатий юнак пішов від Господа Ісуса Христа, засмутившись. Тому що Ісус Христос не закликає до злиднів. Ісус Христос не закликає для того, щоб ми перестали піклуватися про свої родини. Ісус Христос просто бачить справжню мотивацію і Він бачить серце цього чоловіка. Для нього багатство було його Богом. І Бог є Бог-ревнитель. Ісус Христос показує те, що Він в іншому місці говорив, не можете служити Богу і мамоні. Так, ми потребуємо матеріальних статків. Справді, все, що ми маємо, ми маємо від Господа. Ще в Старому Заповіті Господь говорить, моє золото і моє срібло. Але коли це золото і багатство стає нашим Богом, коли ми покладаємо надію на, на, на це багатство, фактично покладаємо надію на самих себе. І говоримо, що це я все придбав, це моє все. І я так само хочу ще й купити Царство Боже. Ісус Христос говорить, не можете служити. Якщо вашим Богом є багатство, тоді ви не зможете війти в Царство Боже. І, на жаль, цей багатий юнак, який так був близько, якого полюбив Господь Ісус Христос, пішов дуже засмучений. І ми більше не зустрічаємося ніде в Писанні, ми не знаємо його вічну участь. Можливо, прийшов час колись його і покаяння, осмислення, довіри свого життя, покладення на Господа, але й Писання нам про це не говорить. Зверніть увагу, навіть учням було це важко зрозуміти. І ми прочитали в кінці, що учням здивувалися про те, що Ісус Христос говорить, як тяжко тим, хто має багатство, увійти в Царство Боже, двадцять третій вірш. Іншими словами, в іншому перекладі Ісус Христос тяжко, це означає, що неможливо тим, хто покладається на багатство.
Хто покладається на іншого Бога, війти в Царство Боже. Учні просто жахаються від цих слів. Чому вони ужахнулися? Тому що вони мислили трошки по старозаповітньому, по єврейському. Вони осмислювали, що багатство – це є благословіння від Господа. Ну, якщо Бог благословив і цей чоловік є багатим, чому він не може війти в Царство Боже? Тому що Христос сказав там дві умови. Перше, зміни своє відношення до багатства. Нехай багатство не буде для тебе Богом твоїм. Нехай ти не будеш залежним від багатства. І друга умова, як я вже сказав раніше, взявши свій хрест. Узявши Хреста, кінець двадцять першого вірша. Це окрема тема. Що значить взяти хреста? Це не носити хрестик натільний, як деякі розуміють, і він буде мене захищати. Взяти хреста – це означає бути готовим страждати за свого вчителя. Взявши Христа, це бути готовим бути свідком про Господа Ісуса Христа скрізь і всюди, на всякому місці. Бути готовим бути Його свідком навіть до смерті. І ми можемо бачити, що всі учні, які послідували за Господом Ісусом Христом. І якщо в нас сьогодні нема гонінь, переслідувань на цій території, то рядом є інших місцях, є наші брати і сестри, які сьогодні буквально виконують це слово, несуть хрест за Господа Ісуса Христа. Хоча б в яких би умовах ми не жили, в умовах гоніння чи в умовах свободи, все рівно є час, коли ми повинні якраз показати, чи ми є справді послідовники Ісуса Христа. Чи ми є відділені від цього світу, будучи сіллю, будучи світлом, знаходячись серед цього світу, ми не, не змішуємося з цим світом. Ми є свідками Господа Ісуса Христа. Ми маємо цінності Господа Ісуса Христа. Ми є послідовники Господа Ісуса Христа. Ми є раби Господа Ісуса Христа. Ми можемо бути рабами Господа Ісуса Христа. Це власність Господа Ісуса Христа і рабами багатства. А в восьмому розділі прочитайте, апостол Павло говорить в посланні до Коринтя, до римлян, ви були рабами гріха, власністю гріха. І в тому числі багатства мамони. І від серця ви стали рабами Божими. Цей чоловік пішов з печаллю. І відомо це місце, яке Ісус Христос сказав, що верблюд може пройти через голчине вушко. Багато запитань задають, про що саме Христос говорив. Деякі говорять, що, можливо, В Єрусалимі були дуже низькі ворота, через які верблюд нагружений з, зі всім грузом, він не міг туди зайти. Інші толкователі говорять, що буквально Христос говорить тут в переносному значенні, що це неможливо, щоб верблюд зайшов в звичайне голчине вушко голки. Це неможливо, це не можна уявити. Подібно так само гіпербола перевищення говорилося і в, про те, що слон не може зайти в голчине вушко, персидська якраз поговорка. Христос говорить, це неможливо. Або ти покладаєшся на багатство, іншими словами, на себе, іншими словами, ти слідуєш за дияволом, який сказав ще першим людям, Адаму і Єві, ви будете самі як боги. Ти є Бог, ти можеш все сам зробити. Ти бачиш, у тебе є багатство, ти багато що досягнув, і Царство Боже ти можеш купити. Або ми повністю покладаємося на Господа Ісуса Христа. Дорогі мої брати і сестри, нехай приклад цього багатого юнака, його пошуки Господа, не справді не стануть для нас трагедією, тому що цей богошукач, він був самовпевнений. І його пошуки привели до того, що він пішов, пішов дуже засмучений. Ми можемо бачити в історії християнства, ми можемо бачити в історії вірних послідовників єдиного Бога, як в Старому і в Новому Заповіті, і багатих, і небагатих людей. Багатих людей, згадайте того самого Авраама, згадайте того самого Давида, вони мали несмітне багатство. Але це багатство не було їхнім Богом. Вони не прилягали своє серце до цього багатства. Перечитайте кінець життя Давида, скільки він всього цього багатства приготував на храм. Він віддав це все на храм. Ми можемо бачити в історії Церкви Христової, в тому ж самому Луки ми читаємо з вами, що люди багаті служили своїми маєтками для Господа Ісуса Христа. В дії святих апостолів ми бачимо з вами Варнаву, наприклад, приклад, який продав своє майно і приніс до ніг апостола. В історії християнства ми можемо бачити багато-багато прикладів, бачити людей заможніх справді, багатих, для яких багатство не стало Богом, коли вони визнавали, що все, що вони мають, більше чи менше. По-перше, вони не візьмуть з собою вічність, вони можуть вкласти це в благовістя. І віддавали це, і не приліплялося їхнє серце до цього багатства. Друзі мої, останнє. Ісус Христос готовий зустрічі з кожним. Як ми вже говорили, Він полюбив цього багатого чоловіка, Він полюбив бідних, Він полюбив вас, якщо ви ще не зустрілись з Господом Ісусом Христом. У вас є це запитання.
Що ж мені необхідно зробити, щоб мати Царство Боже? Станьте перед Господом Ісусом Христом на коліна. Цей багатий чоловік став. І признайте Його Господом, Господарем своїм. Дайте можливість Господу Ісусу Христу управляти всім вашим життям, всіми куточками нашого життя, кожною хвилинкою нашого життя. Дайте Господу Ісусу Христу управляти. І тоді ми будемо благословені тут, ми будемо мати завтрашній день з Господом, і ми будемо мати вічність. Якщо в нашому житті ще не було цієї зустрічі, вона може бути сьогодні. Зустріч з Господом Ісусом Христом, як своїм Господом і Спасителем. Друзі мої, якщо в нашому житті ми хочемо купити щось для Бога, піддобритися до Господа, можливо, народ Божий цього не бачить і не відчують наші наміри. Можливо, хтось подумає, ох ти який, дивись, меценат, який благодетель. Треба якось коло нього е, так, щоб не втратити цього благодетеля. Такі були в Якова, пам'ятаєте, він про це говорить якраз, що в церкві Христовій такі були ще в самий перший. І служителі казали, о, ти сядь тут повише, тому що у нього денежки є, а ти там в ногах моїх подальше сідай. Яків каже таким віруючим, ви перелюбники, перелюбниці. Він церкву називає якраз ось так. Тому що ви дружите світом, що є ворожда проти Бога. Друзі мої, Ісус бачить наші наміри. І нехай Господь допоможе, щоб багатство або якісь інші не стали для нас залежністю, не стали для нас Богом. Якщо ми маємо благословіння, нехай все це належить нашому Господу Ісусу Христу. Амінь.